Один з найгучніших прильотів по ворожій авіабазі Бельбек чули минулої ночі в окупованому Ак'ярі. Перші вибухи пролунали близько другої ночі, розповіли місцеві жителі. А після цього фіксували детонацію боєприпасів. Вже о пів на третю ночі повідомлялося про другу хвилю ракетного удару, яку чули від Кезлєва до Бахчисарайського району. Упродовж ночі окупаційна влада звітувала про успіхи з відбиття повітряної атаки, але у місцевих чатах тривожно.
Бельбек горит. Как горит? Так писали, что все сбили. Все спали. Почему не было тревоги? Отмазки сейчас начнутся. Я вижу с окна даже, что что-то да.
Уже на ранок російське міністерство війни підбивало підсумки і малювали власні досягнення. Нарахували дві керовані авіабомби «Хаммер», дві протирадіолокаційні ракети «Харм» і десять буцімто збитих «ATACMS». Суббоєприпаси М сімдесят чотири касетної бойової частини тактичних ракет дійсно збирали на північних околицях Ак'яра. Тим часом російські силовики за допомогою стукачів почали пошуки авторів нечисельних відео ураження російського летовища. І хоч місця розташування ворожої П П О ніхто не зафільмував, вибачення з підлітків таки вибили.
Я по глупости, по незнанию сняла работу П В О. В город приехала недавно. Первый раз встретилась, столкнулась с такой ситуацией.
Моніторингова система фіксування пожеж супутників НАСА відзначала кілька осередків займань на летовищі Бельбек. Кількагодинні пожежі були у південній частині аеродрому. Згодом з'явилися світлини, як стверджується, вщент знищеної Р Л С дев'яносто два Н шість до комплексу П П О С чотириста «Тріумф». Загалом на авіабазі Бельбек у момент удару могло перебувати до двадцяти чотирьох літаків і шести гелікоптерів. Саме так вони були розташовані ще тридцять першого березня. За таких умов фахівці видання Defense Express припускають ураження потенційних носіїв кинджалів Міг тридцять один К. Офіційних результатів у силах оборони не розкривали. Деталі і наслідки сьогодні дізнавалися одразу кілька літаків дальньої розвідки країн НАТО, зокрема Сполученого Королівства. Кілька годин вони кружляли над західною частиною Чорного моря.
Дружині кримськотатарського бранця Ельдара Якубова Айше затвердили покарання за спробу сфотографувати свого чоловіка під час судилища. Окупаційний київський райсуд Акмесджита оштрафував її на тисячу рублів. На вимогу пристава Айше Якубова одразу видалила світлину, але його це не влаштувало. На Айше Якубову склали протокол за невиконання наказу. Хоча адвокат жінки Рустем Кямілєв наголошує, що такі звинувачення – маячня. Тепер дружина бранця, яка самотужки забезпечує чотирьох неповнолітніх дітей, має сплатити штраф окупантам упродовж шістдесяти діб. Нагадаю, що нещодавно Айше Якубова вперше за вісім місяців змогла зустрітися з чоловіком Ельдаром у СІЗО номер два Акмесджита. Його та ще п'ятьох кримців російські ефесбівці схопили двадцять четвертого серпня минулого року та звинуватили у нібито тероризмі і спробах повалення російської влади. Жертв геноциду Киримли пом'януть у храмах різних конфесій, а міжнародний онлайн-мітинг до вісімдесятих роковин злочинної депортації буде доступний в етері телеканалу ATR. Про жалобні заходи розповів голова Меджлісу Рефат Чубаров. Також відбудеться концерт реквієм, молебен за душами полеглих кримськотатарських воїнів та інші меморіальні заходи. Їх повний перелік доступний за кю ар-кодом на екрані.
Ну, наша молодь виступила з ініціативою, щоб на Майдані Незалежності, там, де є така галявина національних героїв, ну, багато людей, які захищають Україну, віддають своє життя, тобто гинуть. Це наші воїни, аскери, і там є і кримськотатарські прапори, і їх, на жаль, вже немало. І там молодь проведе е, такий дуа, е, молебень душі воїнів, які захищають Україну. Я можу сказати, що ця акція почнеться о сімнадцятій годині на Майдані Незалежності, і вона буде короткою, і люди можуть залучитися.